Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. Сьогодні знову вибрався на коп. Будемо копати царські монети. Переїду десь на якесь друге місце по черняхівській культурі. Ну, коротше, буду маневрувати, шукати якісь поля цікаві. От сьогодні вже прохладно, вже ось в шапці. Тому теж не зволікайте, вдягайтеся потепліше, тому що вже йде до зими. Ну що ж, не будемо затягувати часу. Всім гарного перегляду, погнали! Щось, друзі, нарешті випадає. Не знаю, що воно. Якась копійчинка. Копійчинка якась випадає. Що воно? Даже навіть і не знаю. Убита в корінь. Не знаю. Ну, зараз треба буде промити в кінці. Покажу вам, що воно може бути. Не знаю, тут і ЧК було, можливо, щось їхнє, а можливо і ні. Ну, зелененька. Зелененька монетка. Не знаю. Треба промивати. Води нема, тому буду в кінці показувати. Ну ось така от тоненьке щось. Ну, якщо зелененька, значить не совєтік точно. А що? Не знаю. Ну, будемо розбиратись, друзі. Ну, така от знахідка, забираю, йду далі. Розібрався, друзі, що за монетка. Це солід випадає, друзі. Ось такий солід. Дивимося, боратінка, ще кажуть на неї, на цю монетку, Іоанн. Ну, вбита, але середньовіччя, як не як, попадається монітосик. Таке для кількості пойдет, а цінності ніякої немає. Ось так, друзі, така монітосіна випадає. Ну що ж, погнали далі. Є знахідочка, друзі. Не знаю, що воно. Ну тут ЧК було. От хожу, але не знаю, чи це їхня пряжечка, чи це щось царське, чи радянське. Ну, коротше, така пряжечка випадає, друзі. Не знаю, хто може знає, напишіть в коментах, якого періоду. Ну, ціленька з застіжечкою. Така знахідочка. Ну, а я копаю далі, друзі. Погнали. Так, друзі, була тут черняхівська культура. Ось знаходжу якийсь обломочок. Видно, як від якоїсь фібули. От їхня, коротше,
Штуковина, обломочок. Ну, ще похожу тут півгодинки. Але дуже пусто, дуже вибито. Але тим не менш, таке щось трошки, трошки чогось та й попадається. Ну що ж, отака от штуковина, їхня зелененька, красива. Ну, зараз постараюсь, можливо, ще щось вихожу. Якось так. Глядачі, є монетка, но вбита, не знаю. Ну, більшість того по VDI, вроді як царизм. Буду відчищати, буду вам показувати, якщо відчищу. Але наросні на ній дуже сильні, тому навіть не знаю що, але монетка 100%. І не совет, тому що високий VDI, тому думаю, що це царизм. Ось така знахідка, друзі. Такий какалічок попадається, але тим не менш, як знахідочка пойдет. Пойдет. Ну що ж, їдемо далі. Дістаю, друзі, ще знахідку, дивимося. Отака вона от в патині, от зелена видно, якщо вам передає камера. Не знаю, що це воно, чи це була монета колись, чи що воно. Ну таке тяжкувасте. Не знаю, кругле, било класно. Дивіться, яка штука. Ну буду ще теж відчищати, бо все тут грязне. От. На городі копаю. Тому от такі от знахідки. Мусор. Але попадаються між мусором. Поставив програму замусоринка і от копаюсь потихеньку. Побачимо, що з цього вийде. Ну, поки що такі знахідочки. Їдемо далі. Глядачі, знахідочка, дивіться, гідна. Я таку гудзика знаходжу. Ну, він, звісно, зализаний, але дивіться. Беру об штани, ось витираю. І дивіться, як блистить він. На пушках виходить він. От, щось не фокусує. Уже день іде до кінця, от видно пушки. На пушках гудзик. І 8. Десь я бачив, десь тут було. А, ось вісьмірочку зверху видно. 8. Цифра 8 і на пушках. Отакий царський гудзичок. От. Ну, це вже гідна знахідочка. От. Тому ще трошки є. Така знахідочка була непогана. Дивіться, яка вона. Сохранчик доволі непоганий у неї. Геть така, як аж гладка така. І гудзик такий був. Колись теж ось знаходив. Дивіться. Аж блистить. Не знаю, чи камера передає. Аж блестяще. Ну, така знахідка. Їдемо далі. Є, друзі, монітосик. Дивимось. П'ятачок. Зараз глянемо, який рік. 1990. Пізна радянщина. Така копійчинка випадає. Приємно, забираємо. Йдемо далі.
Ще, друзі, знахідочка, дивіться, від ножика. Бачите, я його зламав. Ну, ножик уже тут каюк приснився. Але така тематична знахідочка. Щось, походу, таке стареньке, не радянське. Переламав. Ну, мідь. Мідна накладочка і був ножик. Пошукав, ножика десь нема, тільки такі от кусочки остались. Тим не менш, якась така хоч знахідочка можна показати. От, а я рухаюсь далі. Поїхали. Друзі, якийсь монітосик. Ну, видно, тут вроді орла. Ось. Воно. Ну, вона вбита капітально. Дуже вбита монетка. Коротше, таке для кількості, для загалу. Оце хіба що можна взяти. <laughs> А так вбита зовсім. Ну що ж, а ми копаємо далі. Є, друзі, копійдос. Дивимося. Дві копійочки. Ось такі непогані. Ну, сохранчик такий собі. Дивимося, ну, тут ззаді, ну, видно орла. От, крила вниз. Отакий от. Дві копійочки, друзі. Хтось хотів он дирочку пробити. Ось така копійчина випадає мені. Ну, і це добре. Це добре. Прикольно. Прикольненько, друзі. Ось ямочка була, ось копійчинка. Все, копаємо далі. Друзі, монітосик. Ось така от полушка попадається. 1700 якийсь там рік. Це дуже добре, друзі. Ось така знахідочка. От. Ну що ж, кидаю її до сумки. Треба якось придбати хабарницю, та щоб в хабарниці красиво все було. Кидаю і буду бігати далі. Ви не перемикайтесь, ставте лайки, підписуйтесь. І знахідочками я буду вас радувати. Ось так, поїхали далі.